101,8 FM у Вінниці та 92,7 FM у Козятині. Це наші хвилі, хвилі радіо «Місто над Бугом». І сьогодні, як завжди, 15:10 ми зустрічаємось в проєкті «Інсайт» і радий вітати, попри спеку, я буду говорити <laughs> з усім нашим гостем, тому що у нас комфортно в студії, так?
Я теж дуже рада вітати. Дуже комфортно.
Світлана Василюк, директорка Вінницького технічного фахового коледжу. Вітаю вас, пані Світлана.
І я вітаю.
Дякую, що і період у вас досить таки непростий зараз, тому що саме вступна кампанія активна, але, знаєте, вже третя вступна кампанія в Україні проходить під таким знаком війни.
Да. Вступна кампанія.
Як ви це відчуваєте? Ну, саме Вінницький технічний фаховий коледж, як він відчуває війну останній цей рік, так? Тому що тоді, ясно, були свої виклики, так, і наклалися ще інші виклики, відповідно. Як зараз відбувається вступна кампанія?
Ну, я скажу відверто, що багато чого вніс в нашу вступну кампанію. Я думаю, що це не тільки стосується коледжів, але й вищих навчальних закладів. Закон про мобілізацію, тому що багато дітей сьогодні виїжджають за кордон, багато залишаються і хочуть продовжувати навчання після школи, але особливості є те, що все ж таки ми працюємо в умовах війни, і сьогодні люди так з осторогом відносяться до того, що відбувається у нас в країні. Але я хочу сказати, що ми буквально кожен день моніторимо ситуацію, яка є в вступних кампаніях не тільки в нашому коледжі, а й в інших коледжах.
Угу.
І я просто хочу нагадати, що в минулому році ми взяли 5-те місце серед 800 коледжів України.
П'ятірці, так. Угу.
Сьогодні ми поки що четверті. Тобто по Вінницькій області ми перші, це однозначно. У нас вже майже 1200 заяв на 250 бюджетних місць. Це досить високий конкурс на нашій спеціальності. Тому я надіюсь на те, що ми, попри всі ті негативи, які є, ми все ж таки кампанію проведемо успішно. Ми думаємо і про безпеку, ми думаємо і про подальші форми навчання, ми думаємо і про той контингент, який до нас прийде. Тобто ми продовжуємо жити, продовжуємо працювати на перемогу. Тому це є якби особливостями нашої вступної кампанії.
Але 5 чоловік на бюджетне місце для Вінницького технічного фахового коледжу – це дефіцит абітурієнтів.
Ну, в принципі, я не скажу, що дефіцит абітурієнтів. У нас ще є фактично 3 дні. Я думаю, що ми доберемо минулорічну цифру по кількості вступних заяв. А є декілька просто обмежень в плані правил прийому. І одне з них стосується того, що одна дитина, яка вступає, може подати заяву тільки на 5 спеціальностей. В минулому році це було 15, тому якби кількість поданих заяв була вищою.
Угу.
Тому, Минулий рік і сьогоднішній, ми говоримо про те, що ми, ну, не пасемо задніх, а якби ми поки що все йде якби за планом.
Чи збільшується кількість подань заяв від абітурієнтів, які закінчили 11 класів?
Да, ви знаєте, збільшується об'єм цих заяв. У нас, на жаль, не дуже багато місць, всього 28, тому що це ті місця, які залишилися після перших курсів, коли діти уходять з першого курсу. І вони є, але уже сьогодні, я думаю, що конкурс десь 3-4 чоловіка на місці буде, це однозначно. Справа в тому, що ці місця не є бюджетними, вони є контрактними місцями, тому що відповідно до закону про освіту, ті, хто закінчив базову середню і має базову середню освіту, вони можуть навчатися тільки за контрактною формою. Тобто, якби для нашого коледжу це надзвичайно важливо, тому що якщо ми 30 місць заповнюємо, в середньому 25 тисяч навчання за рік, тобто це більше півмільйона гривень, для нас це кошти, які ми можемо використати на якісь свої потреби.
Угу. Угу. Що ви можете запропонувати абітурієнтам? Які спеціальності, які зараз користуються найбільшою популярністю? От перерахуйте, будь ласка.
Ну, фактично, ті спеціальності, які є у нас, вони всі користуються попитом. І перш за все, це комп'ютерна інженерія, це спеціальність, на яку у нас найбільший конкурс. До речі, ми в цьому році відкриваємо нову спеціальність радіотехніка і комп'ютерна інженерія. Тобто це симбіоз радіотехнічної спеціальності і комп'ютерної. Це надзвичайно така класна спеціальність, і сьогодні є у нас на неї попит. Радіотехніка, як це не дивно, але в минулому році ми хотіли взяти дві групи, а взяли три групи. І в цьому році, я думаю, що знову-таки ми візьмемо більше груп і будуть і контрактна форма навчання. Надзвичайною популярністю користується відновлювальна енергетика, просто надзвичайно, і електромеханіка, електротехніка, ремонт автомобілів і тракторів.
Угу.
Я маю на увазі електричну складову двигунів.
Угу.
Економічні спеціальності трошки повільно, але, в принципі, регіональне замовлення ми виконаємо.
Угу. Діти приїздять, це ж не тільки Вінниця та область, так? Це ж іншої.
Да, у нас є і з Хмельницької області, з Житомирської, з Чернівецької області. Ми всім надаємо на час іспитів і на час проходження курсів. У нас є такі абітурієнти, які навчалися у нас на курсах, жили в гуртожитку і тепер мають можливість вступити до нашого коледжу.
Угу.
Тобто географія, ну якби достатньо для нас широка.
Угу. Абітурієнт, який йде навчатися, який вже осмислено вибирає свою, наприклад, професію, він повинен розуміти, він, певно, це теж продумує, що ким я буду, коли закінчу навчання. Чи є у вас співпраця із роботодавцями, які кажуть, от Нам би потрібно таких хороших ваших випускників для того, щоб вони працювали разом з вами.
Да, я вам скажу, що у нас надзвичайно потужна співпраця з роботодавцями, і більш за це я хочу сказати, що ми в минулому році стали повноправними членами бізнес-клубу нашого обласного, де майже 50 потужних бюджетоутворюючих підприємств працюють в бізнес-клубі, і з багатьма з ними ми вже позаключали договори про співпрацю. Ми створили ради роботодавців при всіх спеціальностях, і ці ради роботодавців перед початком навчального року ми зустрічаємося, і вони пропонують нам свої програми з предметів, які б вони хотіли, щоб вивчали майбутні наші студенти або студенти, які вже сьогодні є. Тобто ми коригуємо наші навчальні плани, наші навчальні програми, освітньо-професійні програми і вносимо ті пропозиції, які вони нам надавали в освітні програми. Ми можемо якийсь предмет вилучити, можемо додати. От зараз якби є такий попит на такий предмет, як етика взаємовідносин.
Угу.
У нас його не було, от ми думаємо, як це якби правильно зробити. Тобто ця співпраця з роботодавцями – це не тільки можливість пройти, скажімо, практику, це можливість працевлаштувати студента, але вже з тими навичками і знаннями, які потрібні саме роботодавцю. Ну, це дуже така потужна і класна форма співпраці. У нас, до речі, скажу, що одну із рад роботодавців очолює і наша голова громадської організації, яку ми створили в коледжі, Леся Брензанська, яка не тільки є прекрасним фаховим спеціалістом в галузі бухгалтерського обліку, але є прекрасним керівником громадської організації, яка багато чого допомагає нашому коледжі в нашому розвитку.
Студентське життя – це не лише навчання.
Так.
Тобто ми всі чудово розуміємо, всі були студентами і знаємо, як це, і пам'ятаємо. А які умови створюються в Вінницькому технічному фаховому коледжі для того, щоб студенти знали, попри всі складні виклики сучасного часу, про те, що є вільний час, що можна його якось цікаво, весело, корисно провести?
Ну, я вам хочу сказати, що у нас завжди, особливо от останні 2 роки, тому що був ковід, були там свої виклики, але ми відродили і відновили наше студентське життя повністю, тому що ми перші, другі курси у нас займаються офлайн, треті, четверті у нас чередуємо ми дистанційне з офлайном, тому що укриття не дозволяє повністю вивести коледж на навчання.
Угу.
У нас є багато дуже гуртків художньої самодіяльності. У нас сьогодні ми працюємо над тим, щоб створити центр мистецтва. У нас в коледжі він буде називатися, або, ну, ще подумаємо по назві, або коледж арт, або студ арт.
Такий мистецький буде цікавий центр, де діти зможуть, якби де всі гуртки об'єднаються в одно ціле, і діти зможуть працювати. У нас працює гурток вокальний, у нас працює гурток танцювальний, у нас працює прекрасний танцювальний колектив «Постмодерн», у нас працює фотостудія, у нас надзвичайно потужні спортивні секції. До речі, хочу сказати, що в цьому році серед коледжів фахової передвищої освіти в спортивній спартакіаді ми зайняли перше місце по всім видам спорту. Це і футболи, волейболи, шахи, теніси, бадмінтон і так далі. Тобто ми задніх не пасемо, і у нас дуже потужна якби така база спортивна, і фактично десь понад 300 студентів у нас щорічно займаються в спортивних секціях, а це надзвичайно важливо. Тому кожен, хто себе бачить в якомусь студентському житті активістом, у нас, до речі, нещодавно пройшли вибори в студентську раду і обрали дуже класного президента, другокурсника, який представив такі плани роботи студентської ради, що я зрозуміла, що ми в цьому році зробимо набагато більше з точки зору співпраці з студентами, чим в минулому році.
А який вплив студентської ради є в коледжі?
Ну, студентська рада – це орган студентського самоврядування. Вони у нас присутні на педагогічних радах, вони мають свій право дорадчого голосу. Вони організовують різноманітні заходи, вони мають декілька департаментів: департамент спорту, департамент освіти, департамент фінансів, департамент волонтерства. І вони проявляють себе надзвичайно потужно. Вони вже навчилися самоорганізовуватися в плані того, що вони мають робити. Вони спілкуються з нами, ми кожного місяця зустрічаємося, звіряємо свої плани. Ну і я, до речі, хочу сказати, що я дякую надзвичайно нашому місту і міській раді за те, що дуже багато заходів міської ради молодіжних проходить за участю коледжів. І, до речі, в багатьох заходах ми теж займали перші місця.
Чи знають студенти коледжу свою директорку, чи знає директорка своїх студентів?
Ну, я думаю, <laughs> ні, да, я думаю, що директорку знаю це точно.
Ну, крім ради, крім студради, які постійно на зв'язку.
Я не можу знати всіх студентів, але актив студентський я знаю. І я ходжу на пари, тобто я розумію, що візуально я якби знаю всіх студентів, але по імені я запам'ятати всіх не можу. Але у нас дуже гарна співпраця, я думаю, що ми знаходимо спільну мову, вони розуміють, що я вимагаю від них, і вони розуміють, що вони хочуть від мене.
Пані Світлано, викладацький склад. Ну, зрозуміло, що щось, якщо започатковується нове, мають бути відповідні викладачі, фахові викладачі. Яка ситуація з викладачами? Тобто, чи це сталий все-таки колектив, чи якісь відбуваються теж зміни в цьому колективі?
Ні, у нас колектив сталий, але у нас є викладачі, які є сумісниками. Тобто, якщо годин на предмет, скажімо, недостатньо, то ми просимо підключитися наш політехнічний університет, у нас з ними договір про співпрацю, у нас викладачі, професорсько-викладацький склад читає.
Угу.
У нас 80 викладачів, із них 14 кандидатів наук, 4 доцента. В цьому році ми взяли молодих викладачів, особливо на спеціальності комп'ютерна інженерія, на спеціальності електротехніка, електромеханіка, які сьогодні, ну, будуть законодавцями моди в цих предметах. І які, до речі, з задоволенням ідуть викладати.
Я не можу обминути тему допомоги Збройним силам України, тому що я знаю, що є потужна робота в коледжі. Давайте просто нагадаємо, чим займаються зараз студенти, які, в принципі, самоорганізувались, ну, відповідно, із допомогою викладачів, але все одно самоорганізувались і у вільний від навчання час вони займаються конкретною допомогою для нашої армії.
Да, у нас надзвичайно потужний волонтерський рух, і я думаю, що ми якось його в цьому році організаційно організуємо, можливо, це буде якийсь волонтерський центр своєю назвою. Діти дійсно роблять дуже багато, і так як ми коледж технічний, ми винайшли для себе такі підзарядні станції. Сьогодні вони вже йдуть з сонячними панелями, якими можуть підзарядитися, ну, будь-які гаджети у хлопців. І у нас надзвичайно великий попит. Перед канікулами, буквально на 1 липня, ми зробили 50 таких станцій. І сьогодні маємо замовлення, теж дуже багато замовлень. Тому з початком навчального року ми знову будемо проводити різноманітні благодійні акції для того, щоб збирати кошти і допомагати нашим Збройним силам України. Ми допомагаємо і тим хлопцям, які бувші студенти коледжу, але які сьогодні воюють, які сьогодні на фронті.
Які зараз студенти, які зараз діти приходять в навчальний заклад? Які вони?
Ну, діти зовсім інші, ніж до війни. Діти такі, що розуміють, що відбувається в країні. Діти такі, що, ну, в більшості, я скажу так, такі, що хочуть навчатися і розуміють, як це правильно робити, як вибудувати своє навчання в коледжі. Але є і інші, які прийшли в коледж і якби щось не тягнуть, щось не виходить, розраховували на одне, вийшло зовсім інше. Але якби завдяки викладачам вони підтягуються і якби вирівнюються, тому що зрозуміло, що і ковід, і і війна зробили своє діло в освіті. Ми це все розуміємо, тому що рівень сьогодні знань наших випускників 9 класів набагато нижчий, чим був, скажімо, 5-6 років тому назад і так далі. Це не секрет.
Ну, вони вже роками були просто на онлайні, скажімо так.
Да, вони були роками на онлайні, і це дало свій відголосок по цій ситуації.
Матеріально-технічна база, наскільки вона оновлюється, тому що, зрозуміло, у вас технічний напрям освіти, і там треба все пощупати руками, все зробити руками, і для цього має бути відповідна матеріально-технічна база.
Да, у нас матеріально-технічна база непогана, і ми не стоїмо на місці. Ми кожен рік щось робимо нове таке, щоб наші кабінети були сучасними, щоб обладнання було сучасне. Ми поповнюємо бібліотечний фонд. Сьогодні у нас розпочалися вже з 1 липня ремонтні роботи по коледжу. Ми ремонтуємо і аудиторії, ми приводимо їх до такого сучасного ладу, щоб 1 вересня вже наші студенти зайшли і побачили, що тут є щось нове, щось гарне, до чого потрібно прагнути.
Відключення електроенергії відбувається вже систематично, навіть у літній період, так, де довший світловий день, зрозуміло. Як ви готуєтесь до навчання у цей непростий час? Зрозуміло, що може бути навіть гірше, так, вже з осені.
Ну, ви знаєте, я б не хотіла притягувати якісь негативні моменти, але я реально розумію ситуацію. Ми придбали генератор для коледжу, але це теж не дешеве задоволення, на жаль, тому що одна година роботи – це майже літр солярки, тобто це дороговартісна історія.
Угу.
Тому ми будемо дивитися якби по ситуації, але 1 вересня ми розпочинаємо навчальний рік, 1 вересня.
Тобто не раніше 1 вересня.
Ні, раніше ми не розпочинаємо, ми розпочинаємо 1 вересня, і якщо буде якась ситуація нестандартна, форс-мажорна, завжди можна перейти на дистанційне навчання або змішану форму. Ну, якось будемо шукати вихід, щоб і діти були задоволені, і батьки, якби, і все було гаразд.
Але наскільки я знаю, головне правило – це перший, другий курс вчиться офлайн.
Да, перший, другий курс у нас вчиться онлайн, ми працюємо в дві зміни.
Офлайн. Так.
Офлайн, да, в дві зміни, да, офлайн.
Ми вже путаємо ці поняття, да, off, on.
Ми працюємо в дві зміни, а третій, четвертій ми вже міняємо, ну, там більше вже практичних занять, там практика йде, тобто ми вже дивимося по розкладу, кого можна на офлайн, кого можна на онлайн, де в кого практика, де підготовка до диплому, де курсові і так далі.
Угу.
Тобто там вже можна маневрувати.
А от взагалі збільшилась кількість місць за регіональним замовленням?
У нас збільшилось, ну, дивіться, є таке поняття, як ліцензійний обсяг, да, у нас 453 ліцензії. Регіональний обсяг у нас був у минулому році 200, 240, сьогодні 250. 10 ми прибавили, але на 10 виходить, що ми і зменшили кількість контрактників, тому що всю іншу частину до 453 ми заповнюємо контрактниками. А це наш теж грошовий фонд, спецфонд, який ми можемо використовувати на придбання обладнання, і комп'ютерів і так далі. Ну, є попити, і сьогодні зрозуміло, що є така категорія, як пільговики, їх сьогодні майже 9 категорій таких. Зрозуміло, що між ними свій конкурс, це не більше 30% від регіонального замовлення, але між ними є конкурс, і якщо, скажімо, є дитина УБД, то ми просимо додатково місця в обласній державній адміністрації. Нам завжди йдуть на зустріч, тому що діти мають навчатися, і таким чином виходимо з цієї ситуації.
Дякую вам за розповідь і бажаю вам хорошої вступної кампанії, тому що для відбудови нашої країни потрібні дійсно хороші фахівці для
Дякую. Дякую за запрошення. Будемо намагатися.
того, щоб Україна була країною номер один у світі. Дякую вам. Світлана Василюк, директорка Вінницького технічного фахового коледжу, була у нас сьогодні в ефірі. А проект «Інсайт» не завершується. За кілька хвилин знову почуємось у нашій студії, так що дочекайтеся.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.